Я би уклав угоду за один день. За один день.
Шановні, давайте без зайвих слів. Трамп же обіцяв закінчити конфлікт між Росією та Україною за один день після інавгурації, так? Він же вже пройшов, і що?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Але хіба дійсно нічого не змінилося, в українців знову забрали надію? Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Трамп і той потік новин, який твориться прямо зараз. 100 днів до миру в Україні, заборона ЛГБТ, вихід всесвітніх організацій, нові закони про мігрантів та позови 18 штатів на президента, який всього за пару днів навів такого кіпішу, який деякі не змогли і за цілу каденцію.
Доброго вечора.
What are you driving at?
Всього так багато, і про це вже не терпиться розповісти. А тому сідайте зручніше, і ми починаємо прямо зараз. Зараз. Ну скільки можна, тебе ж всі чекаємо, став лайк та підписуйся. І давай вже ставай спонсором. Все, тоді ми починаємо. Для того, щоб YouTube, який є власністю американської компанії, менше злився на це відео, ми будемо називати Дональда дідом, а Ілона Маска Зік Хаєм. Отож,
Пропало все.
веселощі почались ще під час інавгурації. Прикольну шляпу пасії діда ми обговорювати не будемо. А от його слова задінем. І так, не вспів дід стати президентом, як вже вирішив зробити Америку великою знову. І для цього сказав, що перейменує Мексиканський залив в американський. Реакція Хіларі Клінтон і її сміх відображає ставлення, певно, всього світу до цього.
Конечно, конечно, конечно.
Але, як то кажуть, гарно сміється той, хто сміється останній. Бо буквально через пару годин перестали сміятись всі, крім діда. А сам дід так не кисло змінив вектор уваги. Він закатив саму дорогу вечірку при свічках напередодні інавгурації. Самий дорогий фуршет в американській історії. Майже 1 мільйон доларів за вхідний квиток. І більше 200 мільйонів тих же доларів пожертв, зібраних всього за один вечір. Дід накрив шикарну поляну, виставився, як то кажуть, перед бізнесменами, які його підтримували, і зібрав некислий общак. Їжа, правда кажуть, була така собі, не вистачало борщика з часничаниками і мексиканської текіли.
Это же текила!
Але перчинку насипав Ілон Маск, який в пориві серця зиганув до сонечка прямо з трибуни. І що, і нічого, це ж простим смертним за навіть невеличке порушення кодексу честі, закону чи суспільного спокою дають штрафи. Ось, наприклад, у Польщі чоловік намалював на стіні сердечко зі словами любові, і тепер за таке признання йому світить 7 років. А Зікхай разом з дідом мають стільки бабла, що, певно, бюджет всієї Європи перекриють. Тому йому, як бачимо, можна.
Отже, після мільйонної вечері на ранок дід протявкав клятву на Біблії, випив пару таблеток Віагри, щоб перо краще стояло, і давай строчити укази. Найкращий актор з усіма нами любимого фільму штампував накази і ставив підписи в темпі кулеметної черги. Спершу він видав наказ про закриття кордону з Мексикою. Про це дід давно говорив і за цей свій базар відповів по повній.
Чітко.
Країна, яка була побудована мігрантами, закрила головний потік приросту населення. Кордон з Мексикою перекрили так швидко і надійно, що багато хто залишився фактично з відкритим ротом. Дід дав чітко зрозуміти, нелегальним мігрантам тепер не варто думати про американську мрію. Мексика навіть запровадила програму «Мексика обіймає». Вона винагороджує грошима тих, хто вирішить повернутись з США. Нагорода така собі, всього $100. Але якщо взяти до уваги, що дід наложив вето на низку законів і тепер нелегалу навіть притулок ніхто не надасть, то повернення додому до Мексики виглядає як нормальний варіант, враховуючи, що дід видав ще й наказ, цитую, про необхідність негайної репатріації та видворення нелегальних мігрантів, то цяцькатись тепер з мексиканцями в США вже явно ніхто не буде. Але не тільки латинос, текілас хлопці постраждають. Навіть наш сусід Польща готується допомогти своїм польським нелегалам повернутися додому. Настільки Трамп напустив диму з цими іммігрантами та їх статусом, що ніхто нічого вже не розуміє.
Нічого не розумію. Дехто б з'їхав з глузду за 15 хвилин.
Ну і тут є вишенька на торті. Тепер дитина, народжена на території США, не буде американцем, як було раніше. І це теж є новим указом діда. Це нібито суперечить першій поправці, і вже 18 штатів подали на Трампа в суд. Причому цей суд буде проводитись хитро у логові демократів, які так-то опозиція Трампу. Але щось мені здається, що дід і Зікхай то все порішають. До речі, не тільки південному сусіду прилетіло. На оріхи ще й отримала й Канада. Про цю країну самі американці кажуть, що то наш північний штат. Але дід хоче ввести від 10 до 25% податку, тобто мита, на імпортовані з Канади товари. Ну що ж, колись ми вчили, що Канада і США утворять союз і навіть дійдуть до спільної валюти, ну...
Не получилось, не фартануло.
Ясне діло, що всі накази діда ми сприймаємо зі своєї дзвіниці, а так-то майже всі дії Трампа направлені на те, щоб зробити Америку великою знову. Але серед усього того кіпішу з виходом, а отже і фактичним розпуском багатьох світових організацій, є одне, за що багато хто скаже «дякую». У США тепер офіційно є дві статі – чоловіча і жіноча. А прапори ЛГБТ, де йдуть вони? Ті прапори ЛГБТ. Мінус повістка. Нарешті на премії Оскара будуть не прілі фільми, де чоловіки труться один об одного вонючими місцями, а нормальні картини, без усього всього вашого навіювання. І от що цікаво, а що тепер робити тим, хто рахує себе трансгендерним оленем в тілі жінки, будучи чоловіком? А відповідь проста.
Американські психушки мають засучити рукава і розібратися у цій справі, в чому ми їм і бажаємо успіху. А так то виходить, що по факту дід заборонив тих, кого ми називали. І це файно, бо наші воїни так називають кого? Відповідь пишіть в коментарях. Ну що ж, а тепер Україна. Дуже багато новин. Одні кажуть, що Трамп підписав наказ про припинення допомоги всім нужденним на 90 днів. Але серед указаних програм там нібито немає тих, за рахунок яких живе і дихає наша армія. Другі он натякають, що з Пентагона к бісовій матері звільнили всіх, хто допомагав і відповідав за хелп і спасіння України в військовому плані. Інші джерела розводять паніку навкруги миротворців і ніяк не намалюють, скільки ж тисяч бійців НАТО має прибути в Україну – 30 чи 50.
9 чи 10? 10! 10! Да!
А що сам Трамп? А він сказав, типу, дід все сам порішає, ось вам хлопчик,
Кто скажет, что это девочка, пусть первый бросит в меня камень.
у нього 100 днів, він і розбереться. І виходить так, що закінчення 100 днів десь так припадає на 9 травня, день перемоги вражки. Угу, так. Дід назначив довірене обличчя, яке і займеться українським питанням. На все про все йому дали 100 днів. Цікаво, після цих 100 днів буде новий хлопчик, якому дадуть ще 100 днів, чи цьому продовжать термін, бо він там щось типу вже намутив. А от сам дід мутить нормально. По його словам, Зеленський з ним вже на короткій нозі і готовий чекати біля телефону годинами, як хатіко. А ось Путін. А Путіна він дожме економічними санкціями. І ось ці санкції дуже подобаються генсеку НАТО. Він впевнений, що Трамп порішає.
Що ти верзеш?
Да коли ж до вас уже дійде, що Путіну і його банді начхати на санкції, бо саме законодавство у Росії написано так, нібито інструкція по обходженню любих заборон і норм. З Росією треба діяти силою і, скоріш за все, це ми й побачимо. Бо дід і Зікхай хочуть відібрати Гренландію у Данії. І Данія в цьому випадку, звичайно, стане на коліна. І ось тут якраз буде змога продемонструвати свою міць базам НАТО в Європі. Чому так? Бо Гренландія – це не просто шматок землі з льодом, це ще і шлейф, тобто та земелька, яка з пляжа йде до дна, якщо по-простому. І от на цьому шлейфі дуже багато ніштяків, типа нафти, газу, а міжнародні і морські закони дуже хитрі, і поки що майже весь Північний океан, а точніше шлейф, належить Росії. Але якщо США заберуть собі Гренландію, плюс на фоні тиску з податками дожмуть Канаду по питанню з Аляскою і деяких архіпелагів, то США буде правити ринком нафти ще пару століть. Якщо хочете про це відео, то з вас 3000 лайків. Стиль тексту вийшов брутальний, але це тому, що Трамп мені нагадує бандита з 90-х, який наскоком ось-ось має вирішити всі проблеми. Як то кажуть, нехай спочатку заборонить TikTok, а потім вже розповідає про те, що Америка буде великою на фоні великого Китаю. На цьому все. Адіос, мої заплакані амігос. Кохайтесь, бо ми того варті. Далі буде. На добраніч.